Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Гостями нашої студії сьогодні є Олександр Клюжев, аналітик громадянської мережі «Опора», а також Денис Ковриженко, радник з юридичних питань Міжнародної фундації виборчих систем. Вітаю, панове, в нашій студії.
Вітаю. Доброго.
Яке виборче законодавство потрібно нині Україні?
Виборча реформа є важливим внутрішньополітичним та зовнішньополітичним зобов'язанням України. З одного боку, правляча коаліція в нинішньому парламенту зобов'язалась перед українським суспільством протягом першого кварталу дві тисячі п'ятнадцятого року провести реформу законодавства про парламентські вибори, протягом першого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року законодавства про місцеві вибори. З іншого боку, міжнародні організації, і в тому числі європейські інституції, отримували запевнення від української держави, що нарешті в Україні буде проведена повноцінна виборча реформа. Тому дійсно актуальність цієї проблематики надзвичайно висока, і тут важливо досягти кінцевого результату, щоб як у попередні роки ця тема не була заговорена. І варто зазначити, що виборча реформа, маючи пріоритетність, є однією з найдешевших з усіх реформ, які зараз відбуваються в Україні. Тобто ця реформа не потребує залучення додаткових ресурсів, внутрішніх або зовнішніх, і тому певне зволікання, яке в цьому питанні спостерігається в українському парламенті, нас, як представників громадських організацій, турбує. І тому ми закликаємо українських політиків виконати свої зобов'язання. Щодо завдань, то вони дещо відрізняються на парламентському рівні і на рівні законодавства про місцеві вибори. Якщо говорити про парламентські вибори, ми маємо досягти персоніфікації пропорційної виборчої системи, тобто політичні партії мають залишатися головними ключовими суб'єктами виборів на парламентському, на парламентському рівні. Це забезпечить нам сталість роботи парламенту, забезпечить послідовність ідеологічних обіцянок і програмних засад, а з іншого боку, виборець має впливати на порядок проходження в парламент представників тих чи інших рейтингових політичних партій. Тому ми пропонуємо пропорційну систему з відкритими списками на парламентському рівні, і вже є конкретні напрацювання, які нададуть можливість виборцям голосувати за конкретних кандидатів в регіональних округах, але партії залишатимуться ключовим суб'єктом цього процесу. З іншого боку, на місцевому рівні ми маємо одночасно створити можливості для розвитку локальної політики, локальних ініціатив, а з іншого боку, знову ж таки, стимулювати через виборчу систему партії виходити за межі столиці і працювати в регіонах, в областях і таке інше. Тому напрацювання громадських організацій, які ми представляємо, передбачають, що на обласному рівні, на рівні великих міст буде теж застосована пропорційна система з відкритими списками, а на більш нижчому рівні місцевого самоврядування буде започаткована багатомандатна мажоритарна система, тобто коли не тільки партії, але й самовисуванці зможуть реалізувати свої ідеї щодо локального розвитку.
Також я, я знаю, що є ряд змін, які просто необхідно вже втілити нарешті в життя. Серед них і ви також наголошували на тому передвиборча агітація. Так? Які зміни саме передвиборчої агітації ви вбачаєте?
Ну, основна проблема з агітацією полягає в тому, що е, витрати партії на її здійснення постійно зростають, і кандидатів, відповідно, так само. От. Це призводить до того, що партії і кандидати стають дуже залежними від великих донорів, олігархів і інших представників капіталу. Тому для того, щоб цю залежність послабити, треба агітацію певною мірою обмежувати. І на сьогоднішній європейський досвід говорить про те, що в багатьох країнах, наприклад, обмежується телевізійна та радіореклама політична. В деяких країнах забороняється розміщення бікбордів з агітацією за певних кандидатів чи партій і так далі. Тому ми, власне, пропонуємо не встановлювати якісь обмеження витрат на вибори для партій і кандидатів, тобто обмеження по виборчих фондах, а насамперед заборонити або обмежити певні форми якраз от агітації, найбільш витратні, які зумовлюють якраз цю залежність партій і кандидатів від олігархів. Форми можуть бути різні, і насправді тут є велике поле для дебатів, тобто в яких, які саме форми агітації мають заборонятися, лише зовнішня реклама, чи телебачення, чи радіо, чи можливо і те, і те, і те. От, чи можливо варто впровадити для того, щоб агітація не зводилась просто до появи відомої людини в кадрі з пустим гаслом, яке ні про що не говорить, до якоїсь змістовної да, дискусії або якогось ролика тривалістю, там, наприклад, дві хвилини, грубо кажучи, для того, щоб кандидат так чи інакше був змушений щось розповісти чи про себе, чи висвітлити свою програму і, і так далі.
Угу. Дискусії.
Тому от в, в плані агітації якраз е, позиції і багатьох депутатів народних, і е, громадськості, вони єдині в тому плані, що агітацію потрібно обмежувати з тим, щоб, власне, гроші не мали такого великого впливу на політику.
Ну, це викидаються просто шалені гроші, ми це знаємо.
Угу.
Дуже часто агітацію можна побачити і в день самих виборів.
Безумовно.
Щодо цього основного головного дня, чи у вас є також якісь певні зауваження?
А тут треба прийняти політичне рішення, чи залишати цю заборону проводити передвиборну агітацію в день голосування або напередодні дня голосування, або від неї відмовлятися як неефективної. Варто сказати, що в міжнародній практиці застосовується і той, і інший підхід. Якщо говорити про можливість скасування цієї заборони проводити агітацію, то тут головне забезпечити, щоб на виборця не здійснювався тиск в день голосування. Тобто доцільно Встановити певну відстань від дільниць, коли відбувається, де відбувається агітація в день голосування, може відбуватися, але не встановлювати заборони, які на практиці неефективні. Вони на практиці неефективні, і останні вибори в Україні це засвідчили.
Також я знаю, що у вас є певні зауваження до складання і уточнення списків виборців, так? Не можна це щось там вносити і виправляти в день самих виборів.
Ну, скажімо, ну да, проблема полягає в тому, що на сьогоднішній день виборець може прийти на дільницю, побачити себе в попередньому списку виборців, подумати, що все гаразд. От, а за два дні до голосування на дільницю приходить уточнений список, де цього виборця вже немає. Відповідно, а в суд він уже звернутися не може, оскільки всі, всі ці позовні заяви подаються якраз тоді, коли виготовляється уточнений список виборців. Тому ці строки, мається на увазі звернення до суду, виготовлення цих попередніх е, остаточних списків виборців, вони мають бути е, узгоджені таким чином, щоб виборець в будь-якому випадку, навіть якщо він побачив себе, от, е, пройшов уточнений список на дільницю, а раптом він зник, він мав можливість звернутися до суду і оскаржити своє включення чи не включення. Можливо, може навіть і мертві душі з'явитися на стадії уточнених списків. Тобто попередній може бути більш якісним, ніж уточнений. Після уточнень там буде дуже багато можливостей для фальсифікації. Тому, власне, по списках виборців якраз позиція громадськості полягає в тому, що спочатку складаються всі списки, далі дається один-два дні на те, щоб виборець вже остаточно побачив, що з цим списком не так. От, якщо він бачить якісь порушення, він йде в суд, і з судовим рішенням потім в цей список вносяться зміни до дня голосування. Тобто самі ці списки вони мають виготовлятися дещо раніше, але виборці повинні мати можливість подивитись їх, і якщо щось не так, звернутися до суду і прийти з рішенням виправити це до дня голосування, щоб не було, як у нас часто буває, чи суди затягують і рішення отримується вже коли вибори пройшли, і виборець так і не з'явився в цьому списку, чи е, якісь фальсифікації відбуваються, які вже неможливо скаржити, бо строки на звернення до суду пройшли давно. Ну, от, власне, в цьому полягає якраз реформування положень, пов'язаних з реєстрацією виборців, списками. Ну і крім того, є велике питання. Раніше процедура включення до списків виборців, вона була доволі простою. Тобто будь-який громадянин, ви або я, або будь-хто, вам достатньо було написати будь-яку адресу, де ви бажаєте голосувати заздалегідь. Вас вносили в реєстр під цією адресою і, в принципі, ви могли проголосувати за цією адресою. Зараз єдиною підставою фактично є прописка. Є багато громадян, особливо це актуально для внутрішньо переміщених осіб, біженців і так далі, які просто знімають житло, там не зареєстровані, і відповідно в них право голосу, вони мають його лише в межах тих територій, де вони проживали, і зараз це право голосу вони реалізувати не можуть. От, тому якраз треба повертатись до тієї старої моделі, коли якщо у вас там, наприклад, зареєстроване якесь житло інше, чи ви просто проживаєте і хочете без реєстрації штампу прописки в паспорті, у вас є договір на руках з власником квартири, що ви там дійсно проживаєте, ви можете спокійно звернутися в орган ведення і сказати, що от я за цією адресою хочу, щоб мене в список виборців включили. Ця норма, вона існувала постійно ще з дві тисячі сьомого року, але коли до влади прийшов попередній президент, її виключили з виборчого законодавства і створили оцей якраз від... аналог відкріпного посвідчення, це там спеціальна довідка, яка видавалась органом ведення реєстру, з якою треба було ходити по дільницях, десь там довноситись в списки виборців і так далі. Тобто процедура була дуже ускладненою і створювала, знову ж таки, можливість того, що один і той самий виборець, його десь не знімуть, десь включать або виключать, він або втратиться, або два рази зможе проголосувати, або ще виникнуть якісь можливості для порушень виборчого законодавства. От якраз в спрощенні процедури реєстрації лежить і вирішення проблеми голосування біженців у тому числі.
Ваше бачення формування і роботи виборчих комісій.
Це надзвичайно важливе питання, враховуючи попередній досвід. Ми хочемо, щоб у виборчій практиці не зберігалися можливості тіньових перерозподілів впливів у складі виборчих комісій. На жаль, так вийшло, що цей тіньовий перерозподіл проходить через механізми жеребйовки до складу виборчих комісій різних рівнів і через використання так званих технічних кандидатів, тобто маловпливових політичних партій або індивідуальних кандидатів, які по суті не беруть участь у виборах, але використовуються іншими більш потужними ігроками для того, щоб отримати неконкурентні переваги у виборчому процесі. У нас є бачення наступне, що ми забираємо процедуру жеребкування, а з іншого боку встановлюємо кримінальну відповідальність за фальсифікацію подань до складу виборчих комісій політичними партіями або кандидатами. Тобто, насправді, як виходила ця торгівля квотами, що реєструвалися підставні кандидати, по суті, більш потужні гравці не могли забезпечити реальне представництво навіть від цих підставних кандидатів, і тому вони перед процедурою жеребйовки подавали сфальсифіковані документи, і вже після того, як жеребйовка, жеребкування відбулося, вже тоді реальні люди приходили на ті квоти, які в результаті жеребкування стали результативними в складі цих комісій. Тому треба оцей механізм жеребкування трансформувати або зняти взагалі. Але тут, безумовно, питання виникає загального складу виборчих комісій. Це питання для дискусії, як забезпечити робочий формат цих виборчих комісій, тому що надмірна кількість членів комісії від кожного суб'єкта виборчого процесу може певним чином дезорганізувати їх діяльність. Але в будь-якому разі ця ідея має бути обговорена щодо скасування жеребкування до складу виборчих комісій, але продумані інші запобіжники.
Ви спілкувалися сьогодні з чернівчанами. Як реагує громадськість на певні зміни, які ви пропонуєте?
По нашим оцінкам позитивно, але, безумовно, тут негативним фактором є відсутність попередньої дискусії, яка би ем, ініціювалася державою. Тобто, фактично, якщо ми говоримо про коаліційну угоду, вже строки проходять повноцінної реформи, але з боку українського парламенту, з боку держави в цілому, ця дискусія перед суспільством, перед широкими верствами громадян не була ініційована. І тому фактично нас, наш приїзд в Чернівці та інші обласні центри – це спосіб нагадати не тільки про актуальність виборчої реформи, але й про обов'язки держави інформувати своїх громадян про ті реформи, які здійснюються. Тому що будь-яка реформа без поінформованості громадян не може бути результативно завершена. Тому тут важливо наздогнати ці пропущені етапи з боку держави.
Ну, я додам, чернівчан більше цікавить навіть не стільки питання парламентських виборів, це питання декількох років. Їх цікавить вже от цього року відбудуться місцеві вибори. Відповідно, вони хочуть знати, за якими правилами власне ці вибори відбуватимуться і хто отримує перемогу, ну або, скажімо так, пройде на цих виборах і за якими правилами стане відповідно міським головою чи депутатом міської ради і так далі. Тобто ці питання, зрозуміло, вони мають більше значення для якраз місцевих жителів, тому що саме місцева рада і міський голова – це найбільш наближені, ну, мабуть, після житлово-комунальних різних установ, найбільш наближені до пересічного виборця інституції, до яких можна прийти за вирішенням своїх проблем. Зараз змішана система, яка створює поживний ґрунт для різного роду зловживань, підкупу виборців і так далі. От, плюс є питання, скажімо так, протистоянь місцевих рад з відповідними місцевими головами, ну і ряд інших питань, які мають бути вирішені в процесі цієї реформи. От якраз в Чернівцях, як і в багатьох інших містах, мешканців цікавить і експертну спільноту, і журналістів, саме які ж будуть правила місцевих виборів, які відбудуться буквально, ну, менш ніж вже там півроку залишилось до їх проведення. От. І на сьогоднішній день замість якоїсь змістовної дискусії парламент фактично, в парламенті існує спроба проштовхнути якісь окремі бачення, напрацювання в цій сфері, які далеко не завжди, по-перше, сприймаються суспільством однозначно, по-друге, вони ні з ким особливо не обговорювались, тобто були якісь спроби обговорити е, ті напрацювання, які є, але ці е, спроби, ну, це були якісь поодинокі такі от заходи, тривалістю там декілька годин і так далі.
Угу. А які саме напрацювання ви маєте на увазі?
Ну, і є напрацювання, скажімо так, є асоціація міст, у якої є своє бачення законопроект, вони пропонують там шість виборчих систем, і ми розуміємо, що якщо вибори проводитимуться в один день на різних рівнях рад, то виборець просто отримує купу бюлетенів, в одному він повинен бути вписати цифру, номер списку, в іншому поставити галочку, в третьому щось там ввести чи слово додати, ну, грубо кажучи.
Угу. Угу.
І все це виборця дезорієнтує, а коли рахуватимуть бюлетені, то це буде взагалі повний хаос і анархія, тому що, на, наприклад, якщо брати там вибори до обласної районної ради села, то відбу... на рівні села проводитимуться вибори сільського голови сільської ради, от, районної ради, відповідно, і е, обласної ради. Тобто виборець отримує щонайменше чотири бюлетені, якщо це мі... село ще й в якесь місто входить, то цих бюлетенів може бути шість і більше. От, і е, ця пачечка, яку він отримає, він може і, по-перше, неправильно заповнити бюлетені на різних виборах. От. Е, по-друге, коли в комісії рахуватимуть, а вони це робитимуть одночасно в одну і ту ж саму ніч виборчі бюлетені, вони так само можуть, процедура підрахунку може бути тривалою, хтось не витримає, піде додому, хтось почне фальсифікувати результати, дискредитує оці напрацювання, які розроблені тими експертами, які виступали з цією ідеєю, і відповідно, сам, знову ж таки, ми прийдемо до того, що зробили, провели виборчу реформу, але все, як завжди, зроблено було неправильно. От, і тому, власне, громадськість, громадські організації на них висувають ідею, що цих систем не повинно бути багато. Тобто їх має бути дві лише, скажімо, щоб виборець чітко розумів. Він отримав бюлетені, він у всіх з них ставить галочку, наприклад. Чи там, якщо він вписує якісь номери, як в системах з відкритими списками партійними, то е, тоді він вписує ці номери всіх бюлетенях. От, е, тобто процедури мають бути максимально уніфікованими е, з одного боку, ну і з іншого система має бути зрозумілою для виборця, щоб він міг розуміти, зрештою, як його голос, е, за кого він відданий, і чому ця людина не була обрана, інша була обрана, і так далі, і тому подібне. Е, крім того, в цьому законопроекті Асоціації міст, е, ну там багато дуже зрозуміло гарних прогресивних речей в плані процедур різноманітних виборчих, але, знову ж таки, ключове питання – це якраз питання виборчих систем, і від нього залежить, в принципі, і склад місцевих рад, і результати виборів місцевих голів, бо якщо буде система в два тури в великих містах, то, відповідно, в багатьох містах мери е, діючі можуть бути і не переобрані, тому що вони завжди мають певний відсоток підтримки, там двадцять, наприклад, ну, як правило, може бути і більше, але якщо раптом з'являється конкурент, то, е, який проходить з ним, з цим мером другий тур, то тоді вже виборець починає думати, за кого ж з них двох голосувати, і ця система не гарантує проходження якраз, ну, багатьох, скажімо так, діючих міських голів, е, переобрання на відповідні посади.
От і тому перед тим, як приймати якийсь законопроект, треба от якраз, мабуть, слідувати тому формату, який ми намагаємось започаткувати, тобто поговорити, послухати місцеву громаду, що думають люди з цього приводу, які думки, застороги, бо далеко не в усіх, ну, скажімо так, з Києва воно бачиться одне, а коли ти на місці стикаєшся з конкретними проблемами, то бачаться вже ситуації інколи зовсім по-іншому. І, і власне, весь цей процес, він направлений на те, щоб почути думку місцевих активістів, громади, в цілому журналістів і так далі, стосовно тих чи інших питань, які, в принципі, ніби як в голові є якесь бачення, як їх вирішувати, але е, дуже часто можна почути досить вагомі аргументи проти чи за тієї чи іншої ідеї. Власне, от ми такий формат би, мабуть, і пропонували чинній владі, яка неодноразово заявляла про свою демократичність, ну, і так далі, орієнтованість на демократичні процедури, практики, яких не було за попередньої владної команди, як відомо, бо там всі рішення були заготовлені заздалегідь, а громадськість була просто так, поставити галочку, ну, залучили і все.
Угу. Угу. Інструментом таким, так.
Да, але, да, узаконення того, що було десь там розроблено в кабінетах однієї людини чи двох, там, чи якоїсь кількості обмеженої людей.
Ну, зараз влада гальмує виборчу реформу, але ж так не може бути постійно. Скільки ми ще можемо зволікати? Ми не можемо це відтягувати. Mm. От питання ото, то воно вже повинно настати. Ми маємо якийсь певний термін критичний, коли вже повинно піти в якісь зміни.
Ну, за...
Найбільш критичний термін щодо місцевих виборів фактично у депутатів є місяць, дещо більше, щодо прийняття змін до закону про місцеві вибори, прийняття нового закону. І, і тоді залишається невеличкий період для широкомасштабної інформаційної кампанії перед виборцями щодо нових процедур, нових виборчих систем. Якщо вони затягуються до літа, то фактично часу для проведення належної інформаційної кампанії не залишається. Тому,
Та й літо взагалі не та пора, правда, щоб братися.
Ну.
да, тому фактично зараз ми щодо місцевих виборів на межі. От на межі. І тут все вирішується в днях, а не в місяцях чи інших періодах.
Угу. Ну, є другий момент, про який теж владі не слід забувати. Зараз питання якраз реформи законодавства про місцеві вибори, воно є однією з вимог Європейського Союзу. От буквально там декілька днів тому вони з'явились в нових зобов'язаннях взаємних, які погодила Україна з Є С. Що ми маємо, по-перше, провести реформу законодавства про місцеві вибори, по-друге, послабити рівень залежності партії від приватного капіталу, тобто реформу фінансування партій, виборів в цілому і так далі. І, власне, ну, зрозуміло, що вла... законодавчому органу, депутатам буде дуже складно пояснити, що скажімо, ми записали зобов'язання, а тепер ми вирішили, що часу немає, і ми вирішили от залишити стару систему чи повернутися там до чистої мажоритарки чи чистої пропорційної, тобто пошукати от шляхи десь в тих системах, які критикувались всіма, і міжнародною спільнотою, і вітчизняними експертами. І, власне, цей чинник, міжнародний тиск і кредитні зобов'язання, які за ним, цей тиск він підкріплений реальними фінансами, тому що для того, щоб отримати макрофінансову допомогу від Є С п'ятнадцять мільярдів гривень, нам треба виконати певні умови. Ну і вони якби стимулюють законодавчий орган шукати якісь шляхи для того, щоб це питання включити в порядок денний, активізувати його і так далі. І до того ж, однією з вимог якраз європейських партнерів є те, що реформу не можна проводити, ну, грубо кажучи, суть реформи не зводиться до того, щоб прийняти новий закон, а ще й до того, яким чином цей закон буде прийнятий. Тобто європейців, як сповідників якихось демократичних цінностей, ідеалів, цікавить, ну, наскільки були от почуті якраз думки громадян з цього приводу, чи були експерти залучені, представники громадських організацій в обговорення, чи взагалі обговорення реально відбувалося. От, тому у, зараз у парламента, президента, в принципі, у всіх дуже складний вибір, тому що з одного боку рейтинги падають, з іншого боку є певні зобов'язання по просуванню реформ, і деякі з цих реформ ведуть ще до більшого зниження рейтингів, тому що багато з них є непопулярними. Але вибір так чи інакше завжди втикається в фінансову підтримку, яку прагне залучити уряд для того, щоб заповнити бюджетний дефіцит. От. І вибору іншого не залишається, окрім як дійсно реалізувати реформи. Зрозуміло, що не обов'язково от сто відсотків в тому вигляді, в якому пропонують громадські організації, але принаймні має бути якийсь процес обговорення і пояснення, чому, наприклад, абсолютно таке, я не знаю, цинічне, тобто, наприклад, одна з політичних сил може сказати, от ми не підтримуємо, тому що у нас зараз там шість відсотків підтримки виборців на двадцять п'ять, от, тому ми голосуємо проти. А зараз е, влада намагається взагалі не брати особливої участі в цих дебатах, тобто якось знову громадськість і депутати, і е, адміністрація президента, вони живуть своїми паралельними життями в різних вимірах, там займаються своїми справами, громадськість намагається щось ініціювати, залучити представників влади, вони, у них ніколи немає часу, тобто повторюються помилки попередників, за які, до речі, діюча влада, а тоді це була опозиція, вони критикували, власне, той режим, який був повалений.
Угу.
Тому, власне, от якраз я думаю, що іншого варіанту, ніж реалізація реформ, в тому числі і виборчої, у, іншого вибору у нинішньої влади просто немає. Тобто вони мають почати, і чим раніше вони почнуть, тим більше, власне, буде можливості для змістовних дискусій, врахування, в тому числі їхніх інтересів чи інтересів інших сторін і так далі.
Чи передбачає виборча реформа зміни щодо посилення відповідальності за виборчі махінації чи інші порушення, зокрема і в день виборів?
Зміни відбулися в Кримінальному кодексі під час проведення позачергових парламентських виборів. На жаль, ці зміни ефективно не спрацювали в межах цієї позачергової кампанії, тому що вони були запізно прийняті депутатським корпусом. Фактично там була технологія затягування прийняття цього прогресивного законопроекту щодо посилення відповідальності за різними типами порушень і підписанням президентом цього закону щодо змін до Кримінального кодексу. Тому будемо сподіватися, що ці достатньо ефективні зміни, які встановлюють дієві міри відповідальності за підкуп виборців, за фальсифікацію виборчих документів, за інші порушення, вже ефективно спрацюють під час цієї місцевої кампанії. Але тут варто зазначити, що питання покарання за виборчі злочини, так би мовити, тісно пов'язане з ефективністю правоохоронної системи. Тому ми теж, як люди, які займаються виборчою проблематикою, дуже уважно слідкуємо за змінами в правоохоронній системі. Тому що які б закони не напиши, які міри відповідальності не передбачи, якщо правоохоронна система не працює, то ефективність від цих норм буде незначною.
Що ж, хочу подякувати вам за участь в нашій програмі. Нагадаю телеглядачам, що ми сьогодні спілкувалися з Олександром Клюжевим, аналітиком громадянської мережі «Опора», а також гостем нашої студії був Денис Ковриженко, радник з юридичних питань Міжнародної фундації виборчих систем. Залишайтеся і надалі з нами. Побачимось.